Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми Анатолій Турчинський, поет та композитор. Доброго дня, пане Анатолію, ви чуєте нас?
Да-да, чую. Добрий день, пані Ірино. Чую.
Добрий день. Ну, ми з вами говорили про пісні.
Бачу.
Власне, хотілося поговорити про вашу творчість. І ось перше питання: коли і як ви почали писати пісні?
Після армії повернувся в Вінницю десь 90-й рік, мабуть, і була така в нас рок-група <laughs> «Діти Вінницьких підвалів», ДВП. Називалася, з Андрюшею Зиряною, Павлом Лошаковим ми почали творити. Ну і перша пісня була написана така в панк-роковому стилі «Я не люблю морковку». <laughs> І потім мені друзі навіть називали мене морковкою. Ну, а це була сама найперша пісня така відома. А далі вже з тих пір спочатку в рок-музиці писав, потім вже як автор, як бард став працювати над піснями і творити вже, так сказати, від свого імені.
А які це були роки, коли саме ваша група була, ну, існувала ДВП?
Ага, ну вона існувала ще з 88-го, але потім трохи розпалася. В 90-му ми, так сказати, її возродили. <laughs> 90-й рік, це технікум електронних приладів, тоді, що зараз технічний коледж називається. Там ми всі виходці з цього технікуму, і там ми і займались в актовому залі наші репетиції. Павло Лошаков там працював тоді, і це 90-й рік, і по 95-й ми займалися рок-музикою, трошки гастролювали.
Ну, це були складні роки, скажімо, початок 90-х.
Так, так.
Як взагалі тоді, ну, працювалося, як взагалі писалося? Ну, ми просто пам'ятаємо.
Ви знаєте, ми були молоді. Ага, ми були молоді, і ми цього не помічали.
Угу.
Для нас була музика на першому місці. І я ж з Тяжилова їздив на репетиції з Чехова <laughs> на Вишеньку через все місто, а деколи пішком добирався, коли ми засиджувались там пізненько. Але це нас не турбувало так, тому що, я ж кажу, ми були молоді, безтурботні, повні надії, сил і оптимізму. І тому нам це було, я навіть не помічаю тих складнощів тих років, хоча я пам'ятаю купони, всі ці мільйони, все це, але було весело нам.
Пане Анатолію, серед ваших пісень є пісня про Вінницю. Одну я точно знаю, бачила. Таких пісень багато.
Да.
І чому ви вирішили, ну, скажімо, саме писати про місто?
Ну, є дві пісні про Вінницю, але я писав ще в ті роки, коли російською. На жаль, 12-й рік десь перша пісня була написана. Ну, Вінниця – це моє друге рідне місто. Я сам з Ямполя Вінницької області, а в Вінниці вчився, молодість, музика, друзі. І, звичайно, Вінниця в моєму серці залишилася як дуже близьке, рідне місто, за яким я сумую, за яким я скучаю. І приїжджаю туди, коли можу, але з війною трошки вже, звісно, менше.
І тому, звичайно, це пісні про Вінницю було так, ну, від серця, чисто для друзів, для себе. І завжди, коли ми зустрічались, звичайно, співали ці пісні мої про Вінницю.
А зараз де ви живете?
Зараз я живу в Одеській області, місто Болград, це Бессарабія, це сюди під кордон з Румунією. Це трошки мене розкидала, це жінка в мене звідси родом. І ну так склалося, що зараз проживаємо ми тут.
Угу. А чи багато, скажімо, у вас ліричних пісень? Саме ліричним пісням, яку ви роль відводите, скажімо, вашій творчості?
Є, звичайно, ліричні пісні про кохання, до своєї дружини присвячував колись пісні. От, я вважаю, що всі мої пісні ліричні. Ні, ну ліричні, лірика – це любов, вона мається на увазі, я розумію.
Угу.
А з роками трошки вже, звісно, місце займає другі сенси, другий зміст, другі питання, інші питання, які вже турбують більше. Вони, звичайно, є ці ліричні, але тим паче з війною, то вони в мене фактично пропали в такому смислі, що вже пішла воєнна тематика і те, що турбує нас зараз, в сьогоднішнє сьогодення. От.
Ми підібрали...
А пісня про...
Угу. Так.
Да-да-да.
Ми підібрали пісню, просто щоб наші слухачі послухали, а пісня називається «Сива горлиця». Це, я так розумію, пісня присвячена матері.
Матері, оце буде зараз 5 років, як її не стало. Була написана по роковині, після, ні, навіть на 40 днів була написана вона, звичайно, дуже сумна, звичайно, мама скільки б не жив, вона прожила добре, 87 років, але були дуже близькі, і коли її не стало, для мене ще до сих пір ця рана, як то говориться, шрами лишилися.
Отже, послухаємо пісню «Сива горлиця».
Лети, лети, моя сива горлиця, лети, лети, та й в нове небо. Мені за тебе так легко молиться, та радіти важко без тебе. Лети, лети, та й прямо в світло, там тебе чекає твій янгол. Не бійся, там всі наші рідні, твої молитви і мої мантри. Лети, лети, та й прямо в світло, закінчились твої земні мандри. Не бійся, там все наше рідне, твої молитви і мої мантри.
Лети, лети, моя найдобріша, лети, лети, душа моя ніжна, найкраща і наймиліша. Сказав тобі це надто запізно, та знаю, ти мене чуєш, вірю, ти мене бачиш, я більше з собою не воюю, лиш інколи за тобою плачу. Знаю, ти все розумієш, і в котрий раз все пробачиш. Я більше з собою не воюю, лише за тобою тихо плачу. Лети, лети, пташко, та й до Бога, віддай йому зболене серце, твій сум і та вічна тривога відчинять тобі в небо дверці. Коли полетиш над землею, махни мені прощально крилами, засмійся над печаллю моєю, і вільно лети, моя мамо. Коли полетиш над землею, махни мені прощально крилами, засмійся над печаллю моєю, і вільно лети, моя мамо.
Нагадаю, що з нами на зв'язку Анатолій Турчинський, це поет та композитор. У його доробку, зокрема, декілька пісень про Вінницю, також ліричні пісні. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, як пишуться пісні? Ну, скажімо, є якась історія, я так розумію, кожної пісні, і як до вас приходить натхнення? Тобто це просто, ну, скажімо, сіли і пишете, чи якось якісь певні обставини, ну, по-різному люди пишуть, скажімо, кожен свою пісню?
Так, ну, звичайно, і звичайно, також по-різному виходить, але деколи в мене все це я можу виношувати, щось мене, допустимо, мучає там 2-3 дні, а потім може за 10 хвилин, 15 хвилин написатися пісня, звичайно, яку потім я можу якийсь час допрацьовувати, але основний матеріал пишеться дуже швидко, 10, 15, 30 хвилин. Десь отак. І, звичайно, кожна тема по-різному виношується, і зараз пісні зовсім інакші. А так, це особисте, ну, дуже швидко в мене виходить. Я нема так, щоб я 3 дні писав одну пісню, там, чи там тиждень. От, воно все протікає практично моментально.
А, до речі, як ви оцінюєте сучасну естраду, сучасну українську естраду? Ось раніше, скажімо, пісні там, ми пам'ятаємо дуже багатьох виконавців, це були такі більш, ну, на мою думку, більш такі змістовні пісні, скажімо. А зараз ось ми до цього повертаємося в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Пісні стали більш змістовні, на вашу думку, і на якому етапі ми знаходимося саме в розвитку естради?
Ви знаєте, я тут, як кажуть, не було б нещастя, щастя, де нещастя помогло. Дійсно, українська музика, поп-музика в тому числі, відроджується, я вважаю, дуже великими темпами. І я цьому дуже радий, тому що, звичайно, ми несли цей великий тягар і наслідування російської поп-музики, російської естради, да, гроші робилися в Москві, і наші зірки там переїжджали, і наслідували, і копіювали, і радіоефір, і телеефір був заповнений практично московськими, так сказати, хітами. І з початком війни ситуація різко змінилася, ви самі бачите і розумієте, і з'явилося дуже багато виконавців, яких ми не знали, не чули, але зараз вони зазвучали дуже гарно, дуже повний голос, і я радий цьому, що вони звучать, і ми, як кінофільми, почали знімати свої і почали творити свою музику, в тому числі поп-музику. Вона, звичайно, не пропадала, але була так на маргінесі, десь українська саме музика, написана українські слова. І тому я вважаю, з оптимізмом дивлюся на розвиток нашої, в тому числі поп-музики, рок-музики, і авторської музики. Ми теж барди почали співати більше по-українськи, тому що, що казати, гріха таїти, багато пісень було і по-російськи. Тому тут така ситуація, що це горе більше дало поштовх для розвитку музики, я вважаю.
А ви для своїх, скажімо, ваші пісні, а ви пишете і вірші, і музику, чи вам хтось пише музику, скажімо, ви більше вірші?
Да, в основному, В основному до цього я писав більш сам автор текстів, «Сива горлиця», це особиста, звичайно, пісня. А з початком війни я почав читати дуже багато поетів, яких я не знав, які для мене відкрилися з іншої сторони. І так стало получатися, що я писав музику на їхні вірші, і були пісні, які були написані на вірші, допустимо, от є ямпільська поетеса Майя Руда, відома в нашому Ямполі. Є такий український поет Михайло Юдовський, живе в Германії, теж прекрасні тексти в нього. Ну і, звичайно, мій найулюбленіший поет, я навіть не знаю його фамілію, бо він на фронті, він не розкриває повністю своє прізвище. В нього нік такий Анатолій Анатолій. Він доволі відомий, багато підписників у нього. І я почав писати, десь є цикл 5-6 пісень на вірші поета Анатолія Анатолія, за що йому дуже вдячний, що він мені давав дозвіл, і ми обговорювали пісні, з ним радились. Тобто було дійсно співавторство, він знаходив навіть після боїв час для того, щоб обговорити і проговорити те, що ми хотіли донести нашими піснями. Я вважаю, що ми як співавтори вже цих пісень.
А ми поставили на цю програму пісню «Ми зустрінемось знову». А яка її історія? Хто автор, скажімо, слів, хто автор музики?
Ага. Це автор, да. Моя, це теж особиста пісня, одна <laughs> з небагатьох по-українськи за останні роки, 3-4 роки. Це я коли був на заробітках, дуже я сумував за Україною, дуже хотів повернутися. І, звичайно, пісня не зовсім про це, але там рефрен є такий: «Ми знову вдома». І коли в 21-му році я вернувся в Україну, на рідну батьківщину, ця пісня вже звучала <laughs> трохи рефреном, як повернення додому. От. А цю пісню присвятив я своїй дружині, коханій Галині, якій, щоб наша любов вічна.
Угу. І
Є такий фільм, да-да, Ірина, зараз пару ремарк, фільм «Облачний атлас», це по-російськи, він мене вдохновив на цю пісню. Передивіться, якщо хто не дивився, я його дивився 4 рази, найулюбленіший. І ця тема звучить, що ми йдемо через століття, тисячоліття, наші долі переплетені.
Угу. І зараз ми послухаємо пісню. Пісня називається «Ми зустрінемось знову».
Ми зустрінемось знову на перекресті всіх світів. Безсмертна наша основа не згине, не щезне в пітьмі. Невидимі душі зільються, згадавши, що все тільки сон. Серця гарячі заб'ються, як завжди в унісон. Ми зустрінемось чисті, мов дитяча сльоза, на тобі зіркове намисто, внизу і верху небеса. Сміються твої ясні очі, і солодко так на душі. Немає ні ранку, ні ночі, благословенній тиші. О, ми знову вдома. О, таке все знайоме. О, твої білі крила, сині вітрила. О, твої срібні крила, космічні вітрила. Ми зустрінемось знову, тебе впізнаю я нараз. І, може, лице твоє нове, та серце не змінює час. Ти також, звичайно, впізнаєш того, з ким літала вві сні, з ким тебе доля вінчала на небі і на землі. Ми зустрінемось знову на перекресті всіх світів. Заграє пісня безмовна, в тих нотах будеш тільки ти. Промінчик тихо засяє і не погасне в пітьмі. Світло його нас з'єднає на небі і на землі. О, ми знову вдома. О, Таке все знайоме. О, твої білі крила, сині вітрила. О, твої срібні крила, космічні вітрила. Ми знову вдома, таке все знайоме. О, твої білі крила, сині вітрила. О, твої срібні крила, космічні вітрила.
Нагадаю, з нами на зв'язку сьогодні поет-композитор Анатолій Турчинський. У його доробку, зокрема, декілька пісень про Вінницю, ліричні пісні і пісні про війну. Ось, якщо говорити саме про цикл воєнних пісень, пане Анатолію, як ви дізналися про початок повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, я десь до 3 ночі не спав і проспав початок війни. Мені в 10 годин позвонила сестра двоюрідна і з плачем, і сльозами почала це все розказувати. Звичайно, я все включив, так як ми всіх був потрясіння, шок, дуже страшний важкий день. Я вдівся, сів в машину, поїхав в воєнкомат записатися в тероборону. Мене записали, але потім не позвонили. Не знаю, може по рукам не підійшов, чи ще по чомусь. І, звичайно, всі пам'ятаєте цей страшний день, це просто навіть не хочеться його деколи згадувати. Отак це.
А якщо говорити про пісні про війну, з якими авторами ви тут співпрацюєте? Ви вже говорили про одного автора, наскільки, скажімо, можливо, це і інше також є. І ваші пісні про війну, скільки їх було написано, ну, скажімо, які теми для вас були саме у цьому циклі пріоритетними?
Угу.
Ну, я співпрацював на початку війни з ямпольською поетесою Майя Руда. Якось так, щоб ми знайшли, <laughs> ми з Ямполя, але ми не знали одне про одного. І був цикл з 3-4 пісень перші 2-3 місяці. Тобто це був цей розпач від того, цього всього, що твориться, ця біль. І вийшло 3-4 пісні. Потім є такий поет Михайло Юдовський, він в Германії, правда, знаходиться. Були пару пісень написані на його вірші. А потім оцей поет-фронтовик Анатолій Анатолій, і з яким я почав працювати, який мене просто затронув щось в струнах душі. Пісні, звичайно, про що? Про наше переживання війни. Наше переживання мирних людей, певно, трошки інакше, ніж переживання людей, які на фронті. Але пан Анатолій, в нього вірші не то, що про фронт, в нього про історію, про філософію, про переживання людини, проживання цієї війни, де смерть на кожному кроці і дійсно захист від цієї орди, який, ну, як в фільмі «Облачний атлас», це століттями, це тисячоліттями, століттями, це протистояння, про яке ми просто не здогадувались раніше, тільки зараз зрозуміли, чому це, чого це так, і такі наслідки. І вірші Анатолія Анатолія, ну, ні, це його мені дуже близькі, і того останні пісні були написані на його тексти.
Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру завершується. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був по відеозв'язку Анатолій Турчинський, поет і композитор. Ну а завершуємо ми наше інтерв'ю, нашу програму піснею «Прощальна». Отже, слухаємо пісню «Прощальна».
Замало вже набоїв та гранат, і недостатньо неба у струмочку, яким пускала у світи віночки із вересу замріяних Карпат, яким пускала у світи віночки із вересу замріяних Карпат.
Всього тепер не густо навкруги смерек високих, запахів модрини, бурхливих бистриць, гіркоти полину і без міру солодкої снаги. Смерек високих, гіркоти полину і без міру солодкої снаги. Зосталось мало ломенистих днів, барвистого світанку столося, п'янкого трунку, милого волосся, щоночі золотих пророчих снів. П'янкого трунку, милого волосся, щоночі золотих пророчих снів, в яких, мабуть, за років 70 за вбитих нас помстяться наші внуки, в них буде доста і степів, і луків, і досхочу набоїв та гранат. У них буде доста і степів, і луків, і досхочу набоїв та гранат.